Доброго дня! Мене звати Ганна Костенко, я письменниця з Одеси. І хочу подякувати за можливість висловити свою позицію. Мені видається, що припущення, що в Одесі ніхто ніколи не писав українською, що про Одесу ніхто не писав українською, ну, це просто неправда. І я переконана, що сьогодні ви вже згадували і Юрія Яновського, його роман «Майстер корабля», згадували і те, що в Одеському регіоні є свої шевченківські лауреати з літератури, Борис Нечерада, Тарас Федюк, Володимир Рутківський, професор Василь Фащенко, який також отримав Шевченківську премію за свій літературно-критичний здобуток, свої праці. Тому, на моє глибоке переконання, проблема не в тому, що у нас немає поетів, письменників, критиків, літературознавців україномовних. А проблема в тому, що ми мало про них говоримо, ми мало про них чуємо. І давайте будемо відвертими, ми самі один з одним не завжди знайомі особисто. Ось в цьому я вбачаю велику проблему. Далі, аби не виходити за, за свій регламент, дозвольте мені трохи сказати за свій роман «Цурки-гілки». Я пам'ятаю, що після того, як на сторінках часопису «Київська Русь» у дві тисячі десятому році, здається, вийшов мій, мій перший роман «Те, що позбавляє сну», я мала дискусію приватну, в якій була висловлена така думка, що, мовляв, ну, про художників, поетів, письменників ти пишеш українською, це ок, а от ти ніколи не зможеш написати одеського тексту, зобразити одеський колорит українською мовою. Безперечно, це мене зачепило, і я маю сказати маленьку ремарку, що перший мій роман, він далекий від одеської тематики, і тому мене це теж зачепило. Я почала міркувати над цим і збирати матеріал. А це було доволі легко, тому що треба було просто повернутися в свої спогади. І я почала пригадувати будинок, в якому народився мій тато, в якому помирала моя бабуся. Це будинок, де своє скрипуче коло робив дев'ятий трамвай і валандився далі по своїх справах. І цей будинок ще був побудований, якщо я не помиляюся, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя бельгійцями і пережив багато що на своєму віку, багато чого бачив, але, от, знаєте, одеської приватизації він не пережив. І е, я е, почала знову-таки повертатися, повертатися в свої спогади і е, згадала одне з своїх таких перших свідомих спостережень дитячих, коли мені було чотири роки, тато мене повів до бабусі, і я пам'ятаю, як я зупинилася, побачивши нібито вперше цей будинок, і злякалася, тому що я бачила якийсь величезний корабель дерев'яний, без щогли, без штурвалу, від якого тхнуло, вибачте, смертю. І я просто бачила, як він повільно занурювався на дно І це було надзвичайно страшно, тому що саме в цей момент люди святкували насправді весілля. І я тоді не могла зрозуміти, чому я бачу в їхній радості, в їхньому щасті так багато болю і так багато суму. І коли я вже працювала з текстом, з цурками і гілками, я намагалася постійно повертатися, постійно повертатися до, до цього, ну, вибачте за таке слово, містичного досвіду і, і зрозуміти, що я насправді там побачила. Тому що коли згодом прийшло усвідомлення, що люди там були з доволі темним кримінальним минулим, і я так передбачаю, що з темним майбутнім також, але тим не менше я бачила їх надзвичайно чистими, я бачила їх, їхню радість такою дитячою, вони мені здавалися надзвичайно справжніми. І я довго міркувала, чому саме, так? Можливо, тому що вони вміли ділити один з одним останні крихти хлібу. Можливо, тому що вони насправді толерували інші мови, інші традиції, культури. Я чула різні мови в цьому будинку. І незважаючи на те, що всі вони говорили, що ненавидять одне одного, але вони все-таки толерували один одного. І, можливо, ще тому, що у них були проблеми з радянською владою, і у кожного була своя причина її не любити. І всі вони, знаєте, знаходилися на такій периферії ось цього комсомольського щасливого майбутнього, яке будувалося. І якось підсвідомо вони трималися разом. Тому що, коли я після того поверталася додому, а сама я народилася на Фонтані, я бачила страшенний контраст, я бачила ніби дві різні Одеси, тому що на Фонтані тоді жили, ну хто жили? Військові, минулі радянські військові, які робили все, аби лишитися в Одесі, а не повертатися після служби кудись там до Челябінську. І незважаючи на те, що мої сусіди фонтанські – це люди з кращою освітою, це, так би мовити, радянська інтелігенція, але, знаєте, там не було жодної толерації, там, там я чула собі в спину неприємні речі, коли вдягала вишиванку. І тому що вони звикли жити так, як вони звикли, і вони м- хотіли, аби було, було все по, от так, як вони звикли, по-їхньому, по-домашньому. І цей контраст мене надзвичайно вражав, скажу відверто, вражав. Тому я хочу сказати, коли я працювала над текстом, мені було надзвичайно важливо зобразити дві речі, сказати дві речі. Так? Перше, Незважаючи на те, що деякі мої персонажі, деякі мої герої говорять, так би мовити, одеською мовою, одеським суржиком, для мене є важливим, що мова оповідача, що мова, якщо бажаєте, нового одеського міту, українська. І це факт. Це перше. А по-друге, для мене було надзвичайно важливим <clears throat> зрозуміти і показати, що є, що таке одеський гумор. Я намагалася показати, що одеський гумор – це не про інтонації, це не про суміш блатного жаргону з нецензурною лексикою, це не про суміш мов українською, російською, молдавською, багато інших. Це абсолютно інший тип мислення, це про філософське сприйняття, якщо бажаєте, цього трохи невдалого світу. І е, це надзвичайно довге спостереження за тою чи іншою ситуацією, і ось такий от миттєвий висновок. Певною мірою це така, знаєте, усмішка Будди, який має єврейське походження, який має єврейське коріння. Ось так, таке, ось це і є для мене особисто одеським гумором. Я намагалася про це говорити. Знову-таки, я хочу підкреслити, я не претендую на жодну істинність, експертність, і я говорю лише про свої переживання і свій власний безпосередній досвід. Тому, безперечно, якби зараз я, наприклад, продовжила писати «Цурки гілки», я можу сказати, що я знаю на сто відсотків, хто з моїх персонажів свідомо би перейшов на українську мову, можливо, навіть записався би до лав Зе Се У. Так, він робив би помилки в, в своїй мові, але він хотів би говорити українською мовою. Але, на жаль, я знаю також, хто б з моїх персонажів чекав би на руський мір. Знаю, хто робив би маскувальні сітки, а хто б розкрадав гуманітарку. Тому що, як на мене, я не знаю, можливо, я помиляюся, як на мене, будь-який міф – це все-таки трохи і про життя. І е, мені чомусь здається, що в основі будь-якого міту завжди лежить розуміння власної ідентичності, завжди лежить питання, хто ти такий. Тому для мене, наприклад, лишається актуальним питання, чи буде е, працювати цей міт про одеське, класичне одеське подвір'я після Великої війни для Одеси, так? Е, Чи буде він відігравати ці е, ту важливу роль, яку він відігравав там, я не знаю, навіть кілька десятків років тому. Подивимося, я не можу тут так швидко відповісти на це питання, тому що Одеса змінюється, Україна змінюється, і, можливо, Одеса потребуватиме вже нових мітів і нових питань до самої себе. Подивимося, подивимося. Що ж, я не хочу виходити за свій регламент, я хочу подякувати за можливість сьогодні долучитися до дискусії і маю надію, що ми її продовжимо обов'язково в Одесі говорити про літературу, одеську літературу, україномовну одеську літературу. Тож побачимося і на все добре. Дякую вам щиро. До побачення.